Вітаю, друзі! Сьогодні нарешті вирішила трошки вийти до вас, як то кажуть, обличчям і розповісти, що відбувається. Ну, мої учні, які е, сповідують зі мною поле любові і відчувають мене серцем, розуміють, що в моєму житті зараз вже згортається соляр, це дні, дванадцять сакральних днів, коли я дякую тому року, з яким прощаюся, для того, щоб мати сили усвідомлено прийняти новий рік, впевнена, переможний для України. І ось сьогодні мені захотілося поділитися з вами однією історією. І ця історія про те, як я вперше здійснила усвідомлений паломницький духовний свій тур, ретрит своїм духовним наставником Ларисою Олександрівною Поповою. Тож історія буде про вчителя. Сьогодні мій Будда, якого ви вже бачите декілька днів в моїх історіях, в моїх дописах, сьогодні у нього в руках нарешті перенанизана ось ця така рудракша, тобто веревиці із рудракші. Ну, віночок із моїх троянд, з мого городу, яким я його уквітчала, коли почався згортатися соляр, вам вже відомо. Він трошки вже, бачите, ці трояндочки стали е, сухенькими, але нові свіжі квіти щоденно я йому приношу. Сьогодні ось такий букет лаванди, лаванда і троянди – це дуже потужне об'єднання духовного і матеріального, дух, просвітлення, фіолетовий, лаванда, троянда також дуже велика на символізм, але не про це сьогодні. Ви бачили, у мого Будди такі веревиці тонесенькі, тонесенькі з натурального дерева. Ці веревиці я привезла з гори Курама, з Японії. Мені їх вручили в дуже урочистій церемонії при посвяті на горі Курама. Але, можливо, колись я про це розповім. Сьогодні про ось ці прості веревиці, рудракші, які розсипалися в цьому році, і я їх перенанизувала по-новому, робила нову китичку жовту, як образ сонця, світла. І рудракша – це освячене дерево в Індії. Ви знаєте, що всі самітники, які йдуть по шляху духовного прозріння, вони мають мати веревиці з рудракши.
Нам ці вервиці повісили на шию, коли ми прилетіли в аеропорт Делі. Тоді я вперше дізналася це слово рудракша, хоча вже в дві тисячі восьмому році я йшла по певному духовному шляху і знала якісь певні закони. Але вервиці не були моїм обов'язковим атрибутом, тобто вони були десь в наявності, якісь, я навіть не пам'ятаю, які мої перші вервиці були, але ось ці були дуже осмислені, вони дали мені дуже багато потім осяянь і привели в моє життя вервиці з різних натуральних матеріалів. До речі, два великих відео на каналі Калина, які я веду про традиції, про українську душу, куди вас запрошую, є саме про вервиці. Так от, усі вервиці в мене були вже з початку двохтисячного року, з поїздки в малій групі, сакральній поїздці, нас було тільки п'ятеро, плюс шостий наш гід, Брахман. Це була дуже велика почесна місія. Ми два тижні їздили по Індії, в основному по північній Індії, по шляхам Шамбали, по місцям Реріхів, Блаватської. Це було щось неймовірне. І ось ці вервиці були постійно зі мною, вони були постійно в роботі. І знаєте, я вам хочу сказати, що сьогодні я абсолютно усвідомлено розумію, що шлях, який почався ще тоді, на початку двохтисячних, коли включився миленіум, коли ми перейшли на нові вібрації, він тільки поступово, як колесо долі, колесо сансари, як кожна, кожна намистина з вервиць, на які ми медитуємо, вона, оцей, оцей шлях дає можливість ставати свідомим, ставати, скажімо, йти по своєму шляху. І ось сьогодні мені дуже приємно, що я з вами ділюся цим сакральним місцем. Це моя така шестикутна а, якби, без, верандочка для медитацій. Ось вона така вся осяяна з прекрасним а, видом, видом на мій садок, до речі, з кам'яним таким зеленим і білим, зеленими рослинами і білим камінням колом. Це ідея прийшла після вже, коли ми з'їздили в Японію, і ось я зробила шматочок такого, як місця, схожого на японський садочок у себе.
І ось дивиться моя ця верандочка на схід сонця, дуже гарно і милозвучно звучать тут медитації, глибоко. І ось ви бачите, ось тут в мене алтарь з Буддою. До речі, подарували мені учні, за що я дуже вдячна, бо це не просто символ, символ певного вчителя для всього людства, це для мене символ стану, вміння чути себе, вміння заходити десь в глибини своєї внутрішньої суті так, щоб почути голос істини, голос той, який нас центрує, той, з якого ми розгортаємо своє життя, якщо живемо в полі любові. Тож бажаю вам цього стану, стану єднання з собою, бо саме з нього ми здолаємо все, ми будемо обов'язково на висоті того духовного росту, який ми собі поставили кожен. Ми обов'язково досягнемо цього, якщо будемо йти за своїм призначенням, за голосом душі і вміти використовувати разум. До речі, разум – це радість абсолюту або Богу в діяльності наших думок, коли ми думаємо так, щоб було радісно, а від цього, звичайно, збільшуємо кількість світла. Тож радіймо, слава Україні, обіймаю вас серцем.